Так, чергове відео про дракона. Збулася ще одна довгождана мечта. Довго я думав, журився. І наконец-то собрався з мислями, купив вихлопні. 1100 гривень щастя. Ну, щастя не заставило себе ждать. Результат, конечно, вообще. Що з виду, що робота вихлопних. Я не знаю, хто там любить заводські і тому подобне, ну по звуку і по всьому заводські рядом не стояли. Ну, це моє мнение. Вообще. Аж співає. Так що кому сподобалось, обзивайтесь, підскажу де. Ой, де і на якому сайті можна обзавестись такими чудо-вихлопними. Звісно, результат не знаю, як кому, кожному своє. Но я дуже довольний. Не думав, що так вийде. Думав, будуть громко, будуть, думаю, ляпотіти, як резонатори. Довго я виношував ідею з тими резонаторами. Ну, як послухаю, як вони роблять, то все, желання відпадало. Ну, а тут, звісно, повністю противоположний ефект. Що тихо, що робить, вихлоп красивий. Все поварено, все чітко. Ніде нічого. І тут гайки підійшли без проблем.
Ножка не зачіпається тепер ніде, нічого не хлопа, не гуркає, не січе, не. Так що так.